Решив вельчика взяти, щоб на С Т О поїхати, щоб пішки не йти. В итоге, короче, він якийсь чи поломатий, чи що, двадцять гривень со счета здерлося, і йду пішком. <laughs> Писали в коментарях, що я так топаю свободно, що ТЦКшників не боюся. Та в мене є просто лайфхак, можу з вами теж поділитися. Головне, карики хорошо зашнуровувати, бо буде шкода, <laughs> якщо погубиш, <laughs> бо недавно тільки купив. А он і черепаха моя стоїть. Ні, це не черепаха, це циганка, бо понавішував хтось блістяшок цих натурі, <laughs> як циганська машина.
Патрубок раз- разом з цим переходником, плюс пару літрів антифриза, плюс робота, плюс ці всі хомути. Короче, три з половиною. Іди сюди. Так, треба поїхати ще машину помити, бо грязнюча капець. Де й будемо працювати.
Машинку то зараз полоснем, було б непогано ще самому сполоснутися, поки на С Т О, поки туди-сюди мокрий.
Машинку намили, самі покупалися, можна їхати пахтьорить. Одне тільки є но, <laughs> що вже немає часу, вже і пахтьорить нема коли, почти п'ята година вечора. Але щось да заработаю, ну а резон дома сидіть. Останнім часом я стільки вже врекав грошей в цю машину, що вже, ну, как бы дома не варіант сидіть. Плюс треба збирати ще мені далі, там ще куча нюансів є. Ну, а как-никак. Некоторые пишуть: "А що ти в цьому таксі заробив?" Ну, за останні три роки, по крайней мере, на цю машину я заробив. Я її купив в таксі. Якось так.
Як завжди, помив машину і пішов дощ. Походу, рейка дає о собі знать. Климануло руля, засвітилися чеки по рулю якісь. Короче, де ваша та біла полоса, що ви там в коментарях писали, що скоро буде? Трошки погрався тако ключом і пропало. Побачимо, чи надовго.
Ну, що я вам можу сказати, ребята, вихідні в мене не скоро будуть.
Забираю клієнта, виїжджаю з двору, а вона мені каже: дивіться там обережно, тому що а, там можна збити людину. Я говорю, в смысле там збити людину? А вона каже мені, я там уже, каже, два рази чуть під машиною не, не лежала, там дуже сильно збивають. Ну <laughs> хорошо, виїжджаю я, короче, все як положено, пішохідний переход, который регулируемый, світлофори стоять. Я говорю, а де вас тут, ну, типа, не збивають? Ну, ось до на пішохідному переході. Я як не йду, так і визг тормозов там, то все. Я говорю, а ну, а подивитися, там удостовериться, що машина, типа, зупинилась. А вона мені каже, ви що, не бачите? Тут не тільки зебра, тут є і, типа, указателі, що це світлофор, що це всі діла, зачем воно мені, типа, треба? Я говорю, а світлофор? А він тут не працює толком, тут завжди зелений, він там красний не включається. Короче, її чуть два рази машина не збила, а їй начхать, вона все одно валить собі, каже, чого я должна дивитися, тут ж хай вони дивляться. І знову жіноча логіка. Взяв доставочку на кафе, посуд якийсь там, похавать щось. Каже, там буде на углу кафешка, під'їдете туди, включите аварійку, там треба буде трошки подождати, поки місь вони вийдуть. Я говорю, а зарані ж, ну, перезвонить. Ні, вони там завжди зайняті. Коротше, ви включайте аварійку, вам за це нічого не буде. Бо там, як завжди, нема де стати. Я говорю, серйозно? Вона каже, ну да, а що вам це буде? Ви ж типа чи поламалися, чи ще щось. Ну, <laughs> не зайшла у мене сьогодні зміна. Ну як зміна? Пів зміни. Так собі, коротше, коли немає настроєння, то я не знаю. Воно і робити неохота. Все погано тобі. Я навіть фільтра не виставляв сьогодні. В ефірі замовлення більш-менш мені понравилось, я його хватаю, беру, їду. А які там хороші замовлення в тому ефірі? Таке собі, лиш би считалося. Коротше, беру я це замовлення, щоб тільки їхати, щоб не сидіти в машині і не нагнітати собі всякої там фігні всякої, що вже з рейкою у мене случилося, що у мене там то все, я вже накручую, що у мене коробка гуде. Коротше, треба щось ловити в сторону дома, да відпочивати від цих всяких мислей.
Собрався додому замовлення ловити і собирається дощик, тож поки місь нікуди не їдемо, чекаємо жирків.
Хоч одне нормальне замовлення виконав за зміну. Ну як нормальне? Для мене воно нормальне. <laughs> Для мене. Ну, за сьогодні. Бо тому що була катастрофа цілий день. двісті, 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 двісті.
Що я там, що брав, ти, й- ну, ти й вози, а що? А зараз вже трохи настроєння появилося работать, ну, то вже й часу немає. Ну, поки місь повиставлявся все там в сторону центра. Побачимо. Якщо зловлю туди, то буде шикардосно. Пошла жара. <laughs> Аж настроєння в мене піднялося. п'ятсот дев'ять, і я на вокзалі. По комфорту ще й прилетіло мені збілить замовлення. Короче, настоящий таксьорик опыт не проп'є. Если він чувствує, що зараз пойде робота, значить, вона пойде. От я почувствовав, все, полетели. І тепер уже точно ми ловимо замовлення додому, тому що вже <laughs> времени так гулятися нема, десь їхати, а потім обратно в центр. Це вже, це вже опыт, це вже можна в холосту потім поїхати. Ну а додому я люблю їздити по ланцюгу. Не обов'язкове замовлення не беремо, значить, це не скрутка, значить, це хороший заказ. І полетіли. Кстати, а Uber щось так, ну, быстро здувся, чи в спячку знову він, короче, попав, или що, я не розумію. За сьогодні за цілий божий день ні одного я замовлення по Uber не взяв. Таку дичь предлагає, що просто капець. Даже вже й не діло в тому, що там, ну, подачі великі, просто, ну, дичь. Так само до зараз, все червоне по Uber, виставив так само, ну, сектор, типу, додому, прилітає мені на академмістечко двісті гривень з вокзала. Ну, це просто капець. І, і ще пише, що там доплата там сорок гривень, там тридцять гривень, ну, тобі ж в красному стою з коефіцієнтом. Короче, треба його знову поки місь виключати цей Uber, ждать кращих часів. Ну все, лафа закончилась, дощик пропав і пропало все червоне в Києві. Все, гола, гола база. Так що беремо щось подряд, все подряд, що прилетить додому, навіть якщо не обов'язково, щоб не їхати в холосту, бо буде труба. Короче, ну, зато крутяк, почти косарика за сорок хвилин я зробив, два замовлення. Ну, що може не радувати. І за чотириста я попав додому, що може не радувати. Короче, если такие вечера, то утром же ж тоже, дай Боже, заказы. А я ж, короче, сплю це все время. Завтра я по-любому виїжджаю о шостій ранку, як по-любому. Короче, ще поїду вранці заправлюся так само. Короче, Бог дасть день, дасть пищу. Побачу, не буду загадувати зарані, но постараюся по-любому. А ти не переключайся, щоб подивитися, прокинувся я чи не прокинувся. Так, а за день я накатав сто п'ятдесят п'ять кілометрів.
Показує машина, що я був шість часов за рулем. На самом деле я був часов сім точно, вісім десь. Десь вісім. А по касі, а по касі, а по касі вилетіло з голови. <laughs> Секунда. А по касі получилося три тисячі двісті дев'ять гривень. Всі по уклону. І катав я їх без комісії. І в мене ще на завтра залишилося там чотирнадцять поїздок без комісії. Так що... <laughs> Ну, а там уже буде видно. Мене ще сотен там в запасі лежить, там мені прислав так само уклон. Я їх потім активую якось. Короче, я пішов відпочивати, а ти цим временем підпишись поки місць на Telegram, на YouTube, ну да, в курсі дела. І як будеш підписуватися на Telegram, там буде тебе невеличка вікторина. Пройди її, щоб ти зміг в чаті переписуватися, бо якщо ти її не пройдеш, ти зможеш тільки читати, а не писати. Якось так. До завтра.
Ну що, ребятки, ранок четверга, п'ята двадцять чотири. Збираємося на роботу, вже гріємося. Хоч раз за довгий час тачку до повного заправлю.
Думав перевірити, який розхід буде з кондиціонером, да по цим пробкам, <laughs> який кондиціонер <laughs> бобочку вдів холодіна вранці. Ну нічого, хоч якась да статистика буде, то я вам уже давно не показував, там скільки в мене уходить на газ денег, да, <laughs> скільки літрів уходить. Я вже сам не знаю, який у мене там розхід виходить. Був дванадцять колись <laughs> давно, зараз, зараз перевіримо. Тисячу раз я собі казав, що такий район, як у мене, він не виїзний в п'ять утра, що це рано вставати. Он, шоста дев'ятнадцять прийняв перше замовлення. Майже годину прокукував.
Як я колись і давно казав, що четвер — це сама така поганючая как бы зміна. Хоть ти виїжджаєш в п'ять утра, хоть ти в десять, короче, сама повна, повна, повна опа. Хтось каже, що четвер — це маленька п'ятниця. Для мене ніфіга. Для мене маленька п'ятниця — це середа. А как би з будніх днів, то, наверно, ну не знаю, понеділок самий кращий для мене. Буває таке, що і краще п'ятниці.
І того з такої роботи рішив я, короче, поїхати додому. Звільнився я на Борщаговці, подався я десять кілометрів домой, потому що, ну, не зайшло у мене, не зайшло у мене ранок, дев'ятсот п'ятдесят гривень на п'ятдесят кілометрів, таке собі. І он до зараз додому ще десять кілометрів приїхав, і того шістдесят кілометрів на дев'ятсот п'ятдесят гривень. Короче, перекушу щось, відпочину, а там далі виїду. Спроба номер два — виїхати попрацювати. Може, вже <laughs> вечором вдасться хоч щось трошки заробити. Ну як вечір, друга година дня, <laughs> не сильно й вечір, ну працюємо до вечора, може, я ж кажу, що вдасться. Ставимо фільтра, І go. Ну, а поки я виставляю фільтра, хочу нагадати, що найдешевше автострахування — це мого <laughs> власного страхового агента. Каско, зелена карта, ОСАГО, автоцивілка, все зі знижками від таксьоріка. Кажеш ти від таксьоріка і отримаєш знижку. Якщо в тебе свій власний автопарк, то ще до- дополнительно отримаєш знижку за опт. Якщо в тебе є ліцензія під таксі, також можеш до його зателефонувати, дізнатися цінами, які в тебе вийде автострахування під таксі. Будеш приємно здивований. Коротше, номер телефону тут, а також буде в описі під відео. Телефонуй, дізнавайся та просто офігівай від ціни. Ну, а я полетів працювати. Спроба номер два в мене теж не задалася. Вийшов на роботу, години півтори я достою вже під під'їздом. <laughs> Нічого вообще, ну, тишина. По району щось таке там прилітає, там мінімалочки <laughs> на цьому і все. Коротше, прийняв рішення <laughs> нікуди не їхати, тут вдома і оставатися. <laughs> Пішов я, коротше, відпочивати. Ну, так, а що, блін, не знаю, чи це мене це п'ять утра збило з пантелику, тому що ніколи не виїжджав, да й не треба було. Всегда виїжджав, коли я висплюсь нормально, все. Коротше, напиши мене в коментарях, там, як тебе пройшов четверг. Так само, як в мене, чи, чи ти нормально бомбанув касу, тому що мене <laughs> вообще тишина полнейшая. Короче, я остаюсь дома, завтра вже точно виїжджаю в п'ятій. Завтра п'ятниця, по-любому буде робота. Короче, напиши мені в коментарях за свою роботу. Быть добру. Я відпочивати.